Я веган. Всім привіт! З вами я, Аксолотль. І сьогодні я зроблю огляд на село рослини покемонів, яких я з'їм, бо я веган. Це м'ясокомбінат, завдяки якому зомбі стають ось такою смачною рослиною їжі. Зараз я вам поясню, як це працює. Цей алкаш потрапляє в циліндр, яким потрапляє сюди. Потім йому в рота пихають перчика, від чого в нього вс- все відвалюється. Потім його кістки зжимаються і виходить м'ясо, яке стає ось таким кубиком. Ну, а ось тут живуть всі ем, е, рослини, які потім переїдуть до мене в шлунок. Тут ще й живе якийсь алкаш, він якийсь гнилий, його треба розтоптати. А, та- і забираємо його звідси. Тут такий собі хмарочос. Ще один гнилий. Ну, знову прийдеться розтоптати щось, але потім. Це морква, яка підштовхує перчика, який прилетів сюди, щоб годувати е, зомбаків. Тут живе вишня, тут брокколі. Далі в нас тут якісь дивні ноунейми. Ну, мені не цікаво про них язиком ляпати. А тепер ми все це з'їмо. Оп, оп. Ну тут ще магазин був, але я і про нього не, роз... не розказав і розтоптав його.